Олександр Філатович, директор медичного центру «Живого слова», лікар-хірург першої категорії, з відзнакою закінчив Вінницький медичний інститут. З тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року працював завідувачем відділенням начмедом Шпиківської номерної районної лікарні. З тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого до тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого головний лікар цього закладу. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році розробив і впровадив практичне використання методу інформотерапії «Живого слова».
Будь-яка людина, в ній закладений ресурс життя в десятки разів більше, чим вона насправді проживає. Тобто людина народилася, і вона фактично могла би теоретично прожити не вісімдесят-сімдесят років, а, та, а п'ятсот, шістсот і більше, якби в неї була життєспроможна інформаційна матриця її життєтворення, або, іншими словами, дух, душа.
В кращому разі в наш час.
І людина ця була б на постійному зв'язку із Творцем, і це було б визначальним для того, щоб фізичне тіло і слугувало дуже довгий час. Це теоретично, а практично ми бачимо цю практику.
Угу. Маємо те, що маємо. Оскільки дуже важливо відновити цю інформаційну матрицю, от якщо можете, в кількох словах, буквально одним реченням, поясніть, що це таке, щоб було зрозуміло.
Значить, інформаційна матриця – це той генокод, який наш Творець Всесвіту формує в людській істоті.
Угу.
Тобто навіть тоді, коли об'єднуються дві статеві клітини, жіноча і чоловіча, і в утробі матері починає розвиватися плід, формуються клітини, органи, органосистеми і цілісна людина. Значить, дев'ять місяців для того, щоб були сформовані клітиночки, тканини і органи. І завдяки чому вони формуються? Вони формуються лише завдяки цій інформаційній матриці, яку сформував Творець Всесвіту безпосередньо на рівні генокоду даної конкретної людини.
Угу. І, і від початку вона має бути ідеальною, тобто правильною, але...
Вона мусить бути ідеальною, але коли вона народжується і проживає своє життя, вона не знає, вона не навчена і не знає, як правильно проживати. По цій причині виникають руйнівні процеси, руйнують інформаційні блокування. Внаслідок цього спричинюється і, в першу чергу, руйнація, блокування цієї інформаційної матриці, яку заклав людину Творець. Коли руйнується інформаційна матриця, в проекції того чи іншого органу систему руйнується складова клітин. І ми виявляємо, що руйнуються кістки, суглоби, інші життєво важливі органи.
Угу. Угу.
І е, безпосередньо після цього відбуваються дуже великі руйнівні процеси.
Треба думати, що для того, щоб відновити функції кісток, хрящів і м'язів, те, про що ми сьогодні говоримо, тобто фактично лікування є відновленням цієї матриці, про яку ви щойно розповіли. Яким чином, тобто зрозуміло, що потрібно змінювати спосіб життя і мислення, але я думаю, що в даному випадку для лікування цього буде замало.
Якщо мову вести так,
А як можна відновити функцію?
так, пані Олено, якщо мову вести про лікування інформотерапії живим словом, то так і дійсно відбувається. Людина читає тексти живого слова, І вона фактично реалізує ту матрицю життєтворення, яку в неї заклав Творець. Получається, вона відновлюється, поновлюється, активізується, стає знову ж таки життєспроможною. І завдяки цьому не лише прибирається захворювання на всіх інформаційних полях, на всіх чотирьох етапах розвитку цього захворювання, а також і поновлюється сама структура клітин, органів і органсистем. Іншими словами, коли людина лікується шляхом інформатерапії живим словом, вона, по-перше, прибирає саму хворобу, вичищає із всіх людських тіл, нагадаю, в людини три тіла – дух, душа, плоть. По-друге, вона прибирає це захворювання на всіх чотирьох етапах розвитку. Також, нагадаю, формується захворювання в чотири послідовних етапи. І лікування здійснюється в чотири послідовних етапи. Етапи – ініціація, причина, процес, наслідок. І після того, як ці процеси інформаційного блокування прибираються із людських тіл, поновлюється матриця життєтворення, яка і спричинює новий розвиток клітин, тканин і повноцінного органу в людської плоті.
Що людина відчуває на кожному з цих чотирьох етапів лікування? От як, як це все відбувається, як вона фізично це все відчуває?
Хвороба – це інформаційний бруд.
Так.
Значить, якщо занадто багато інформаційного бруду в певному локальному сегменті фізичної плоті, тонкого тіла душі і е, вогняного тіла духу, звичайно, для того, щоб прибрати, а прибрати його можна тільки інформаційно. Чому? Тому що інформація первинна, матерія вторинна.
Угу.
І будь-яке захворювання, ще раз повторюю, це є інформаційне блокування або інформаційне забруднення. І коли людина читає тексти живого слова, а живе слово – це тексти, які відображають задуми Творця, то по принципу бруд і світло несумісні, світло витісняє інформаційний бруд, і цей інформаційний бруд починає покидати людські тіла. На першому етапі відбуваються дуже гострі процеси, можливо.
Угу.
Гострі процеси. Вони можуть протікати через температуру, значить, нудоту, навіть, можливо, блювоту, значить, прояви такого загального стану, так сказати, загострення і навіть температурної реакції, навіть підйом артеріального тиску. Але це зазвичай відбувається тимчасово. На другому етапі, коли вже відбувається відновлення цих інформаційних зв'язків або відновлення інформаційної матриці на всіх трьох людських тілах, людина себе відчуває таким чином, як вона відчувала себе до початку захворювання, енергійною, гарною, життєспроможною. На третьому етапі відбуваються ще більш кардинальні зміни, тому що людина себе починає відчувати таким чином, як це було, скажімо, п'ятнадцять-двадцять років до моменту захворювання. І вона говорить про те, що вона стає молодою, життєспроможною. І що саме цікаве, це не лише суб'єктивні прояви. Якщо в цей час зробити інструментальне лабораторне обстеження, то ми виявимо, що ця людина дійсно помолодшила, в неї всі органи системи працюють повноцінно, гармонійно і дійсно біологічний вік людини стає двадцять років молодшим.
От. І на четвертому етапі це етап уже активізації матриці життєзабезпечення, коли людина вже й позабула, що вона була хворою, <laughs> вона стає життєспроможною, гармонійною, дієвою.
Скільки часу е, потрібно для того, щоб пройти всі чотири етапи лікування?
Зазвичай, щоб прибрати одне захворювання, в середньому потрібно чотири інформаційних лікувальних матриці. Значить, одна матриця відчитується дев'ять днів. Відповідно, для того, щоб прибрати одне захворювання, потрібно від тридцяти шести до сорока.